Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Кемерово палає і вибухає знову. Як повідомляють РосЗМІ, горить склад з нібито побутовою хімією. В той же час інші телеграм-канали зазначають, що там палають ангари з ФВП, безпілотниками та порохом. За даними телеграм-каналів, уже понад 5 загиблих, а також десятки трьохсотих працівників військового підприємства РФ. А крім того, вибухи лунали на місцевому військовому аеродромі, куди після Савасейки росіяни відвели свої Міг-31. На аеродром, за даними телеграм-каналів, прилетіло дві ракети невідомого типу. От ангари здійснили напад із землі. Група із 10 чоловік. Попередньо партизани, які прекрасно знають, де що виготовляють і що Шойгу потрібно для фронту. Громадянська війна набирає розмаху, а ще й проблеми з військовою та цивільною авіацією розпочались. Те, що у Росії проблеми з авіацією, далеко не секрет. Так, під вечір 20 жовтня стало відомо, що у Кемеровській області міг упасти літак. Принаймні це бачили місцеві мешканці. Водночас даних про зникнення бортів не надходило. Як зазначають пропагандистські ЗМІ, мешканці Кемеровської області запевняють, що вони бачили падіння літака на місці. Вже виїжджали оперативні служби, щоб вони підтвердили або спростували цю інформацію. Про нього сповістили мешканці Кузбаського селища Калінінський. Вони мали нагоду спостерігати у небі дивну траєкторію руху літака. Ймовірно, йдеться про повітряне судно, яке летіло з Кемерова. Воно почало виводити петлі у небі. Власне, очевидці висловили припущення, що літак упав. Правда, його подальша доля – цілковита загадка. Очевидці активно викладали у мережу фото та відео. На них можна побачити слід від повітряного судна, яке могло потрапити в авіакатастрофу. Місцеві запевняють, що борт після кружлянь у повітрі таки впав. Водночас прес-служба Кузбаського МНС заявила, що не може підтвердити або спростувати падіння літака. На місце ймовірної авіакатастрофи виїхала оперативна служба рятувальників. Цікаво, що повідомлень про зникнення бортів, котрі пролітали над Калінінським, не надходило. Згодом стало відомо, що співробітники оперативної служби виїхали на місце ймовірного падіння літака, але знайти уламки не змогла. Власне, відповідальні відомства не підтвердили, що в області сталася авіакатастрофа. У ніч проти 20 жовтня згорів Іл-76. Пропагандистські ЗМІ повідомили, що у ніч проти 20 жовтня з військового аеродрому у Душанбе злітав російський Іл-76 МД. Потім щось пішло не так, і повітряне судно спалахнуло. Кажуть, що в літака зруйнувалася пневматика колеса. Він коли розганявся. Після цього елементи потрапили у двигун, унаслідок чого він і спалахнув. І палаючого літака екіпажу вдалося вибратися. За наявними даними, на борту перебувало 8 людей. Жоден із них не постраждав. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.